Ви давно просили, я роблю нарешті. У нас буде порівняння другого фільму «Голодні ігри» і книги. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Рада вас тут бачити. Поставте лайки, нагадую вам, підпишіться на мій канал і залиште свій коментар, чи довго ви чекали на це відео. І особливо подяка моя тим, хто донатить. Дякую вам велике. Якщо ви також захочете це зробити, то можете знайти в описі посилання на мою монобанку. Тож давайте перейдемо до порівняння. Другий фільм, він дуже цікавий, як на мене. Перший має свою атмосферу, другий має свою атмосферу, а от останні два, взагалі, вони ще більш напружені, ну, як на мене. До неї ми ще незабаром, до речі, дійдемо. Буде і переказ, буде і порівняння, тож підпишіться, щоб не пропустити ці відео. Перша відмінність в тому, що у книзі президент Сноу, коли прийшов до Катніс, пам'ятаєте, до селища переможців, він не показував поцілунок її і Гейла на якійсь там камері, бо у фільмі вони поцілувалися прямо от у дванадцятому окрузі. А у книжці це було по-іншому. Вони зустрілися після того, як Катніс повернулася, через досить таки великий проміжок часу і пішли до лісу полювати. Ніби все так само, але все ж таки щось змінилося. І от в одну з таких зустрічей Гейл просто поцілував Катніс прямо у лісі. Сказав, що він має це зробити, а Катніс не знала, як їй реагувати. І саме коли президент Сноу просто сказав, натякнув про її поцілунок з її двоюрідним братом, бо Гейла саме так і представили публіці, бо роман у Катніс з Пітою, а не з ним, правильно ж, великий чорнявий гарний хлопець. Треба зробити так, щоб він був братом. Тож її поцілунок з братом не виглядав як збереження вірності Піті. І тоді Катніс замислилася про те, що, можливо, і у лісі поза дванадцятим округом існують камери. Після погроз президента Сноу Катніс ділиться цими погрозами з Геймічем, бо у фільмі вона не каже нікому абсолютно. А коли вони вже їхали у турне переможців, то Катніс покликала Гейміча, вони вийшли з потягу, щоб їх ніхто не почув, не підслухав. І вже поза ним Катніс все розповіла, і Хейміч сказав, що це все дуже паршиво, і що, ну, це все її життя таке буде. Їй не треба саме отут щось доводити. Їй треба доводити все своє життя. Виходить і одружитися з Пітою, ну, щоб довести, що вона дійсно його кохає. Який логічний розвиток стосунків, да? Одруження, там, діти і так далі. Катніс взагалі не хотіла мати дітей, бо розуміла, що, скоріш за все, її діти будуть приймати участь у іграх. Це ж така велика нагода для шоу. Вона ще не знала, не розумілася в своїх емоціях і почуттях до Гейла чи там до Піти, бо вона була зайнята більше весь цей час виживанням. І тут вона розуміє, що їй треба буде вийти заміж за Піту. І вони вирішили разом з Геймічем нічого Піті не казати. Тож, коли у окрузі піднялося таке повстання, люди почали підіймати оцей знак дванадцятого округу і застрелили якогось там стариганя, то Гейміч повів Піту і Катніс на гору, щоб поговорити. Саме тоді Піта дізнався, що приходив президент і що йому вирішили нічого не казати. Він дуже образився, але в той час пообіцяла йому Катніс, що більше вона нічого приховувати не буде, але такого не сталося. А Піта дуже дратувався, бо президент, він погрожував, виходить, родичам Катніс, а родичі Піти також, мабуть, були під долею ризику, правда ж? Тож він образився. Компанія двадцять п'ять Coffee Roasters знову надіслала мені нову каву. І це в нас Бразиль Матас Yellow Bourbon. В нас тут смак какао, пекан та апельсин. Ця кава більш міцна, ніж попередня. Тож, якщо ви любите таке щось гаряченьке для холодних днів, щоб добре так прокинутися, бо останніми днями постійно хочеться спати. Тож ця кава підійде саме вам. Не забувайте, що вся кава у них абсолютно натуральна, без ароматизаторів, і що вони безкоштовно доставлять ваше замовлення від триста п'ятдесят гривень поштою по всій Україні і кур'єром у Києві, Харкові та Львові. А за моїм промокодом «Гурманка» ви ще отримаєте п'ятнадцять відсотків знижки на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Тож користуйтеся, купуйте, смакуйте, вона дійсно смачна і дійсно зігріває у ці холодні зимові дні. Також у фільмі нічого не розповіли ще про таланти, бо коли приходила команда знімати випуск про переможців, про Катніс і Піту, то вони ще знімали про їх таланти, про те, чим переможець займається тепер, коли йому не потрібно виживати, бо вони виграли кошти, живуть у будинку у селищі переможців, і в них з'явився вільний час. Вони можуть не ходити на нормальну роботу, там, ну, шахту і так далі. Загалом кожен переможець мав знайти в собі якийсь талант. Для Піти це не було проблемою, він почав просто малювати. В нього був такий талант, дар, він малював Катніс, малював голодні ігри. Таким чином він переживав свою біль. Він якось показав Катніс свої картини, коли вони їхали потягом. А от у Катніс не було ніяких захоплень, крім браконьєрства. Але цей варіант не підходив для випуску, да, по телебаченню. Тож вони разом з Циною, з яким вони зідзвонювалися телефоном, придумали, що в неї буде дизайнерський талант. Типу, Цина її надихнув, і він її якби навчає її. Як вони це зробили? Цина просто розробив колекцію, віддав це все Катніс, типу, це зробила вона. І потім приїхала знімальна група, і вони відзнімали, що Катніс спроектувала ці всі наряди. До речі, коли Катніс дізналася про те, що вся її вистава, те, що вона намагалася переконати в тому, що Піта її коханий, вона не була достовірною. Коли саме президент Сноу їй показав це? У фільмі це була вечірка вже у резиденції Сноу, і він їй так от помахав.
А у книжці вони були на шоу Цезаря. Саме тоді Піта зробив пропозицію Катніс і прибув президент Сноу, щоб привітати їх. І він тоді помахав Катніс, що ну, ти мене не впевнила у своїх почуттях. І саме тоді Катніс вирішила, що вона буде тікати разом з сім'єю, Пітою, Геймічем і всіма цими людьми, їх родичами. І коли пізніше вони вже прибули у резиденцію Сноу на вечірку, там Катніс познайомилася з Плутархом Гевенсбі, новим розпорядником ігор. І ще цікаво, що на вечірці він показав їй свій годинник, такий старий годинник, і постукав пальцем по ньому і сказав, що все починається опівночі. Типу він натякав, що це буде якась в нього зустріч з президентом Сноу з приводу ігор. Але цей знак, як ми потім зрозуміємо, повністю натякав на ідею ігор, що там буде арена у вигляді годинника і що все буде починатися опівночі. Всі сектори будуть відкриватися опівночі. Тобто Плутарх тоді ще вважав, що Катніс буде менторкою. Так і мало взагалі бути, да, логічно. І він їй так натякнув, щоб, знаєте, якось, можливо, щоб привернути до себе увагу, він це зробив. Але оце така була дійсно підказка. У фільмі він такого не робив. Також у фільмі взагалі не було лінії мера округу дванадцятого, його дружини і доньки Мадж. Бо з донькою Катніс спілкувалася досить таки плідно, досить тісно. Вони сиділи за однією партою у школі. Пізніше, коли Катніс вже їхала на «Голодні ігри», у мене, до речі, є відео порівняння першого фільму і книжки, переходьте, дивіться. Тож саме там Мадж віддала їй свій значок переспівниці, це була саме вона. І вони дружили реально з цією дівчиною. Коли Катніс повернулася, то вона навіть водила Мадж у ліси поза округом дванадцятим, хоча це заборонено. Тобто, ви уявляєте, вона дійсно довіряла Мадж. Оті кадри повстанням, типу, що у округах почалися певні заворушення, повстання. Пам'ятаєте, у фільмі це Катніс побачила у потязі. Але, як на мене, це досить таки дивно дивитися такі кадри у потязі, в якому їдуть переможці ігор. Навіщо там сидить миротворець і це дивиться? Ну, окей, все можливо, але не надто логічно. А у книжці Катніс просто, коли вони з Пітою повернулися назад у дванадцятий, там було свято врожаю, у будинку мера вони святкували, і Катніс побачила ці кадри у кабінеті мера. Вона йшла просто коридором, а двері були відчинені. І вона побачила, що де-не-де, там спалахують повстання, і усюди видно її обличчя. Коли прибув новий миротворець у дванадцятий округ, пам'ятаєте, Гейла почали шмагати. Типу він напав на миротворця у фільмі, прямо так яскраво це було. Е, якраз таки до цього Катніс йому розповіла про те, що почалися повстання. І це, типу, надихнуло Гейла. У книжці вони були у лісі, він піймав дичину і потім повертався назад і, як зазвичай, прийшов до будинку мера, щоб продати цю дичину.
І саме там його спіймали прямо за браконьєрством. І саме за це його почали шмагати на площі. І коли пізніше Гейл вже лежав поранений у будинку Катніс, туди вночі прийшла Мадж, донька мера, з ліками з обезболювальним від її матері, бо у матері були дуже великі сильні головні болі. І вона свої ліки віддала Гейлу. Уявляєте? Тобто мер в тому окрузі дійсно підтримував, ну реально це видно, якісь такі настрої, свій народ. Також у книзі дуже прям яскраво видно, що Катніс все ж таки вирішила бунтувати, вирішила піти на це, на цю революцію. Вона погодилася всередині себе з цим. Бо у фільмі, як на мене, вона взагалі не надто хотіла до цього всього дотикатися. А у книжці вона вирішила, вона погодилася з тим, що її, можливо, будуть катувати, її сім'ю будуть катувати, і вона поговорила з Геймічем про те, що треба робити бунт. А Гейміч просто з неї посміявся. Хоча ми розуміємо, що сам Гейміч брав участь у плані повалення Капітолію початку революції. Гейміч сказав, що це неможливо, що округ дванадцятий дуже малий, вісім тисяч людей, ну хто буде бунтувати? Ці люди не налаштовані на бунт, бо вони потерпають від голоду, холоду, без праці, без роботи, дома сидять. Ніхто з них не наважиться ні на який бунт. І пізніше Катніс вирішила піти до лісу, бо розуміла, що прибув новий миротворець, все зараз буде жорстко, до лісу вона, скоріш за все, більше не піде. І вона вирішила в останній раз піти до озера, куди вони ходили разом з її батьком. І вона зробила так, щоб ніхто не здогадався з її близьких, що вона пішла до лісу. Раненько вийшла, перебралася через огорожу, яка не була під струмом, і пішла до озера. І на шляху вона зустріла двох миротворців. Спочатку дуже злякалася, а потім виявилося, що це дві втікачки з округу вісім. Там почався бунт, там якраз таки були фабрики з виготовлення одягу для миротворців, і їх дуже сильно почали придушувати цей бунт, потім їх почали карати, вони сиділи без їжі, ну, без роботи, а потім почався нормальний типу робочий день, і просто ці дві дівчини, вони запізнилися. Там була вчителька і її учениця. Вони запізнилися. А в цей час фабрику підірвали, щоб, ну, покарати повстанців. І оці дві втікачки, вони викрали одяг, форму миротворців, перевдягнулися і почали тікати до округу тринадцятого. Катніс це дуже сильно здивувало, адже тринадцятий знищений. І саме оці дві втікачки розповіли, що тринадцятий, як вони думають, не знищений. Вони просто опустилися під землю. Якщо вона подивиться добре новини, там на будинку правосуддя у тринадцятому, да, зруйнованому, коли постійно показують кадри зруйнованого тринадцятого, можна побачити пташку. І ця пташка постійно там, тобто ці кадри прокручуються знову і знову одні й ті самі. А у тринадцятому може бути все, що завгодно, там може бути життя. І вони розповіли Катніс, що основна галузь тринадцятого – це була ядерна енергетика. Це все дуже сильно приховувалося Капітолієм. І саме тоді Катніс пізніше подивилася новини і дійсно побачила цю пташку і зрозуміла, що, можливо, тринадцятий Існує. У цієї зустрічі взагалі нам не показали у фільмі. Також, коли Катніс поверталася з цієї зустрічі додому, то побачила, що огорожа вже під струмом. Все, вона не зможе пролізти під огорожею, бо всюди був сніг і це побачать. Скоріш за все, миротворець головний, він розраховував на те, що Катніс піде до лісу і хотів її там піймати. Тож Катніс вирішила, що їй треба конче звідти вибиратися. Тоді Катніс залізла на дерево і зістрибнула з гілки дерева, прям було там два метри ледь, і зістрибнула з іншого боку, поранила ногу, але вирішила, що для прикриття їй треба піти в місто і купити там щось. Вона купила цукерки і правильно зробила, бо коли прийшла додому, там вже були двоє миротворців. Вони чекали на те, що Катніс буде у лісі, і вони потім її піймають. Коли вони подивилися її сумку, очікуючи на дичину всередині, там були тільки цукерки, і Катніс сказала, що вона ходила до міста, щоб знайти якусь іншу козу для запліднення кози своєї сестри Прим. Тож миротворці просто пішли геть. Але це був такий ще цікавий момент у книзі. Пізніше прибула знову команда, щоб готувати Катніс до примірок. Там була фотосесія весільних суконь, і коли Венія, Флавій, вони всі одягали Катніс, то вона прислухалася до їх розмов. А ці капітолійці жалілися на те, що немає креветок. Це означає, що у четвертому окрузі, скоріш за все, також спалахнуло повстання. Не було особливо тканин нормальних, якісь були перебої в поставці тканин, це восьмий округ. І щось було з гаджетами. Це округ третій. І Катніс розуміла, що масштаби революції збільшуються і збільшуються. Для Катніс підготували шість весільних суконь, там була фотосесія у кожній з них, і глядачі Капітолію мали обрати, в якій вона буде виходити заміж. Коли пізніше вже оголосили умови багряної чверті, вже було відомо, що Катніс і Піта поїдуть знов на голодні ігри, Піта настояв на тому, щоб вони почали дійсно готуватися, як профі. Вони тягали залізо, нормально їли, Гейл вчив їх ставити пастки, вони всі передивлялися інші голодні ігри з іншими переможцями, які відправляться на голодні ігри, щоб знати тепер, що від них можна очікувати. Вони дійсно готувалися. У потязі, коли вони вже їхали на багряну чверть, Катніс, яка страждала від жахіть вночі, почала спати з Пітою, просто поруч спати. А Ефі почала переживати про те, що, ну, можливо, буде вагітність, <laughs> і поговорила про це з Катніс, щоб попередити її про це. Такий цікавий момент. А ще у потязі Піта з Катніс подивилися «Голодні ігри» з Геймічем, бо до цього вони дивилися разом з ним все і, ну, не вважали доброю ідеєю дивитися його ігри прямо з ним, да, бо це щось особисте. І вони, поки його там не було, подивилися його ігри, як він був обраний, як тоді у ту чверть поїхало сорок вісім аж дітей. І разом з Геймічем ще приймала участь сестра дружини мера Месілія Доннер. Вона також поїхала, і Катніс довідалася про те, що саме ця дівчина мала значок з переспівницею. Саме через це, скоріш за все, дружина мера, її донька підтримували Катніс і були проти ігор, бо вони самі від них ну, отримали смерть своєї, да, сестри або тітки. Тож вони поїхали на ці ігри, і Гейміч потім, коли вже опинився на арені, побачив там таке різноманіття квітів. Просто все було прекрасне, пташки-метелики. А пізніше виявилося, що все це отруєне. Гейміч йшов, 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 щоб дійти до края арени. А на один з днів, до речі, там ще й гора вибухнула, багато трибутів померло. І коли Гейміч дійшов до краю арени, до речі, в нього був ще союз з сестрою дружини мера, вони уклали союз, і коли вони дійшли до кінця арени, Гейміч кинув камінець туди, там було таке провалля, і цей камінець повернувся, тобто там було щось типу силового поля. І коли в кінці вони розірвали союз, ота дівчина померла, і залишився тільки Гейміч і ще одна трибутка. І ця трибутка кинула в Гейміча топор, який пролетів через нього, упав у провалля, Гейміч спеціально нахилився. Він пролетів, ця сокира пролетіла і потім відбилася від поля і повернулася назад прямо у цю дівчину. Таким чином Гейміч виграв, і Катніс раділа, що не тільки вона обдурила систему. Гейміч потім побачив, що вони дивляться його ігри, але ну, не образився на них, зрозумів, чому так. Коли Катніс прибула вже у Капітолії, то у своїх апартаментах їх зустріли знову авокси. Це люди, яким відрізали язики. Капітолій щось мав проти цих людей. Тож авоксами на цей раз виявилася знову рудоволоса дівчина, яка втікала ще у першій книзі, і Дарій, це миротворець з дванадцятого округу, з яким Катніс добре спілкувалася, бо миротворці там, вони не надто сильно, знаєте, придушували населення. Тому з цим вона нормально спілкувалася і зрозуміла, що цього авокса, ну, Дарія, сюди поставили саме для того, щоб збити її з пантелику. Вона не могла так от яскраво прямо підтримати його, але в певний момент вона щось з рук випустила і, типу, трошки так взялася за його руку, щоб підтримати. Бо це був дуже сильний для неї удар. Також цікаво, що силове поле, коли Веріс і Біті розповідали Катніс про нього, пам'ятаєте, там були тренування, воно не вібрувало все. Там просто був квадратик маленький, як маленька щілинка, слабке місце. І от це місце і виявляло те, що знаходиться там силове поле. Вони розповіли про це Катніс, тому вона могла бачити силове поле. І коли потім відбувалися ще приватні сесії, коли кожен трибут демонстрував свою майстерність, Катніс розуміла, що їй треба відвернути увагу від Піти. Він довго був на сесії, коли вона зайшла, пахло чимось дезінфікуючим, всі були приголомшені, продюсери, і вона зрозуміла, що Піта щось там таке зробив. Вона не знала, що у фільмі там був малюнок Рути, а у книжці його просто там відтерли, тобто, ну, вона не знала, що саме він зробив. Але зрозуміло, що їй треба зробити щось таке, щоб увага від нього повернулася на неї, бо Піта мав вижити тоді. І вже пізніше вона довідалася про те, що він зробив. І коли їм поставили по дванадцять балів, це було саме для того, щоб всі інші трибути накинулися на них і повбивали одразу. Коли вже почалися ігри, коли Піта потрапив у силове поле, потім Фінік його врятував, Катніс у книжці сказала, що е, ну, вона просто чує силове поле. Для чого? Вона не хотіла розповідати у ефірі прямому, як саме можна виявити його, щоб капітолійці, там, вчені не знали про цей квадратик. Тобто це мав бути такий секрет. І вона сказала у книзі, що просто коли, пам'ятаєте, у перших іграх її вухо було пошкоджено, лікарі капітолійські лікували їй це вухо. Вона сказала, що, можливо, воно щось там трошки зробило їй кращим слух, тож вона на це вухо чує от поле. Але насправді вона просто бачила квадратик. Також цікаво, що коли вона спілкувалася потім, ну, взагалі з Фініком і розмірковувала про Піту, вони розуміли, що Піта кращий за них. Бо на цих голодних іграх він взагалі нікого не вбив і взагалі він би нікого не вбивав. А от вони такі вбивці жорстокі, що вони якраз таки можуть вбивати. По фільму, здається, Піта там вже повбивав трибутів. Хоча щодо цього пункту, я згадую, що у першій книжці, ну, Піта точно вбивав. Принаймні, пам'ятаєте, він там добив дівчину, коли Катніс вперше побачила, що Піта об'єднався з Профі. Але от вона вважала, що Піта кращий за неї. І коли вже наприкінці фільму Катніс повертається до дерева, пам'ятаєте, у яке мало влучити блискавка, вона побачила Біті, який лежав з ножем, обмотаним дротом і примотаним до дерева. Вона не знала, що він хотів зробити, але пізніше, коли згадала слова Хейміча «Пам'ятай, хто твій ворог», вона зрозуміла, що можна зробити. І вона, коли поцілила у силове поле, то вона поцілила якраз таки у той квадратик, у цю проріху у броні. Да? Тобто вона поцілила у слабке місце силового поля, і воно тоді все обвалилося. Прокинувшись у лікарні вже, Катніс думала, що вона знаходиться у Капітолії, що зараз будуть її катувати, скоріш за все, зараз тут Піта. Вона бачила тільки Піті. І зрозуміла, що їй треба піти шукати Піту, щоб вбити його, щоб він не дістався капітолійцям. Тож вона взяла шприц і пішла вбивати Піту. Подумала, що за Біті вона повернеться пізніше. Але коли вона вийшла, то зрозуміла, що це все був план, Плутарх, і Гейміч, і Фіник там сиділи, все їй розповіли. До речі, ще у книзі їм приходили подарунки на іграх, і там приходили булочки. З округу третього там було рівно двадцять чотири булочки. І це був сигнал для тих, хто об'єднався заради революції, там Біті, да, Джоанна і так далі. Сигнал про те, коли саме витягнуть їх з гри. Бо був план витягти Катніс і Піту з гри. І це означало, що третій округ – це був день, третій день, двадцять чотири – це були години, тобто опівночі мало це статися. Тому Біті готувався, щоб поцілити у силове поле. Це був такий план. Ну але, як ми знаємо, Піту витягти не змогли, і Джоан витягти тоді не змогли. Тож на цьому це все. Це всі такі розбіжності, які я знайшла. Чекайте, незабаром буде вже у нас розбір на останні два фільми, останню книгу. Тож, дякую, що подивилися це відео. Залиште свій коментар, не забудьте зі своїми враженнями. І побачимося вже дуже скоро з вами у наступному відео.